Євангелія від Марка. Марка, розділ перший. Проповідь Івана Хрестителя. Початок доброї звістки Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед обличчям твоїм, який приготує дорогу перед тобою. Голос кличе в пустелі: приготуйте дорогу Господеві, вирівняйте шляхи для нього». У пустелі з'явився Іван, який хрестив людей та проповідував хрещення покаяння для прощення гріхів. І приходили до нього люди з усієї юдейської землі, та всі мешканці Єрусалима й були охрещені Іваном у річці Йордані, визнаючи свої гріхи. Іван носив одяг із верблюжої шерсті й шкіряний пояс довкола стегон. Він їв сарану та дикий мед. Він проповідував та казав: «Після мене йде сильніший за мене, якому я недостойний навіть, схилившись, розв'язати ремінці його сандалій. Я хрещу вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Хрещення Ісуса. У ті дні прийшов Ісус із Назарета, що в Галілеї, та був хрещений Іваном у Йордані. Коли Ісус виходив із води, то відразу побачив розкриті небеса та Духа, який сходив на нього, як голуб. І голос із неба пролунав: «Ти син мій улюблений, тебе я вподобав». Диявол спокушає Ісуса. І зразу ж Дух повів Ісуса в пустелю. Він пробув сорок днів у пустелі, і сатана спокушав його. Там він перебував серед диких звірів, і ангели служили йому. Початок служіння в Галілеї. Після ув'язнення Івана Ісус прийшов до Галілеї, проповідуючи добру звістку Бога. Він казав: «Настав час, і наблизилося Царство Боже. Покайтеся та увіруйте в добру звістку». Покликання перших учнів. Коли Ісус проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками. Ісус сказав їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Вони відразу залишили сіті та пішли за ним. Потім пішов трохи далі й побачив Якова, сина Зеведеєва, та Івана, його брата. Вони були в човні та лагодили сіті. Він зараз же покликав їх. Вони залишили свого батька Зеведея з наймитами в човні та пішли за Ісусом.
Ісус виганяє нечистого духа. Коли прийшли до Капернаума, то відразу в суботу пішли до синагоги, де він почав навчати. Люди дивувалися його вченню, бо він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. Саме тоді в синагозі був чоловік, одержимий нечистим духом. Він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе з Назарета? Ти прийшов знищити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Але Ісус наказав йому: «Замовкни та вийди з нього». Тоді нечистий дух почав трясти чоловіка в конвульсіях і, голосно закричавши, вийшов із нього. Усі здивувалися, так що запитували одне одного: що це таке? Нове вчення, яке має владу. Він наказує нечистим духам, і вони слухаються його. Звістка про Ісуса негайно розійшлася всюди, по всій галілейській околиці. Ісус зцілює багатьох хворих. Коли вийшли з синагоги, вони з Яковом та Іваном відразу прийшли в дім Симона та Андрія. Теща Симона лежала в гарячці, тож зараз же сказали Ісусові про неї. Він підійшов, узяв її за руку та підняв, і гарячка залишила жінку, так що вона почала прислуговувати їм. Коли ж настав вечір, після заходу сонця, привели до нього багатьох хворих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима. Він зцілив багатьох хворих на різні недуги та з багатьох вигнав демонів. Не дозволяв демонам говорити, бо вони знали, хто він. Ісус проповідує в Галілеї. Рано вранці Ісус встав ще до світанку, вийшов та пішов у пустинне місце і там молився. Симон і ті, що були з ним, пішли шукати його, і, знайшовши, сказали йому: «Усі шукають тебе». Він відповів їм: «Ходімо до інших міст, у сусідні села, щоб я і там проповідував, адже для цього я прийшов». Він пішов та проповідував у їхніх синагогах по всій Галілеї, виганяючи демонів. Зцілення прокаженого. Одного разу до нього прийшов прокажений, упав на коліна і благав: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Ісус, змилосердившись, простягнув руку, доторкнувся до нього й промовив: «Хочу, будь чистим». Тієї ж миті проказа залишила його, і він був очищений. Ісус негайно відіслав його та попередив, кажучи: «Дивись, нікому не кажи нічого, але йди, покажи себе священникові та принеси жертву за своє очищення, як наказав Мойсей їм на свідчення».
Але той пішов і почав всюди проповідувати та поширювати цю звістку, так що Ісус більше не міг відкрито увійти в місто, а перебував у пустинних місцях, і люди приходили до нього звідусіль.